Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу поговорити про три основних групи причин, чому нам відмовляють у прийнятті на вищу освіту в Данії. Це як удар під дих. Ми собі розпланували, як буде виглядати наше життя на наступні кілька років, і тут все йде шкереберть, тому що ми отримали відмову. Дуже важливо в цей момент не втратити голову, зберегти собі нерви і сісти, розібратися, чому нам відмовили. Адже наступного року ми, скоріш за все, будемо подаватися чи в той же самий навчальний заклад, чи в інший, вже на іншу спеціальність, але ми ризикуємо наступити на ті самі граблі. Першою групою причин є те, що ми не зрозуміли формального боку самого процесу подачі заявок. Дуже часто ми орієнтуємось на український календар, подаємо заявки невчасно. Також для українців виникають величезні проблеми з розумінням, що таке квота 1, що таке квота 2, і тут також дуже багато помилок стається. Ну і також може бути будь-яка інша причина, пов'язана, власне, з нерозумінням самої процедури подачі. І ризик полягає в тому, що ми припустилися цієї помилки і нашу заявку навіть не розглядали. Але також може статися, що ми припустилися і інших помилок, які б всплили на наступних етапах розгляду нашої заявки. Але оскільки нашу заявку відхилили прямо на старті, то ці помилки ніхто не з'ясує. Тому дуже важливо розібратися в усіх вступних вимогах, а не лише концентруватися на тому, чому вам відмовили цього року. Адже може статися, що наступного року ви теж отримаєте відмову, але вже на наступному етапі. Другий етап – це в нас непроходження по формальних критеріях. Ми дотримались формальної процедури, все зробили правильно, але подали документи, і приймальна комісія зрозуміла чи з'ясувала, що ми не виконуємо якоїсь вступної вимоги. Це може бути мовна вимога, це можуть бути специфічні вимоги по предметах, може бути, що це загальна вимога. Дуже часто українці думають, що 11 клас, отриманий в Україні, дає доступ до всіх без виключення університетських освіт в Данії. Тут варто кожну конкретну вимогу розбирати детально і говорити про те, яким чином її можуть українці виконати і задокументувати, тому що це дві різні речі, на жаль. Про це все ми поговоримо на вебінарі, який відбудеться 2 серпня. Ми починаємо о 10 ранку. Вебінар пройде у закритій групі на Фейсбуці. Я запрошую всіх бажаючих, не лише тих, хто отримав відмову цього року, але й тих, хто збирається подаватися вперше лише наступного року. Дуже важливо знати, до чого готуватися, щоб не отримувати ці знання на власному гіркому досвіді.
Третя категорія причин – це те, що ми не пройшли конкурсний відбір. Може бути, що ми дотримали всіх формальних процедур, може бути, що ми виконуємо всі вступні вимоги, але ми не пройшли власний конкурс. Хтось виявився сильніший за нас. Тут варто розрізняти критерії відбору за квотою 1 і за квотою 2, тому що вони виглядають абсолютно різним чином. Більш того, якщо критерії за квотою 1 більш-менш зрозумілі, там йде основний фокус саме на оцінки, то за квотою 2 кожний навчальний заклад висуває власні критерії, і тут важливо не заплутатись, хто що від нас хоче. Дуже часто українці роблять прикрі помилки, коли подають за квотою 2, до деяких речей вони ставляться дуже-дуже якось так скептично, я б сказала, або недостатньо прискіпливо ставляться до підготовки, наприклад, мотиваційного листа або проходження іспиту, співбесіди і так далі. І на цьому сипляться. На жаль, коли мова йде про отримання відмови, то дуже часто навчальний заклад пише якусь стандартну таку, як це сказати, відмову, так? І текст виглядає абсолютно однаковий, незалежно від причин реальних, чому нам відмовили. Дуже часто до мене приходять клієнти, які кажуть, ну ми вже вдруге подаємо, і ось знову ми не пройшли конкурс, і я бачу в листі, що вибачте, але ми відібрали більш кваліфікованих кандидатів. Але коли ми починаємо розбирати пакет документів, який людина подавала, і порівнювати з тим, що навчальний заклад вимагав, то я розумію, що людина 2 роки поспіль просто не виконувала вступних вимог. Тобто ні на який конкурс вона навіть не кваліфікувалася. І тут мова йде не в тому, що хтось виявився кращий за цю людину, так, от більш кваліфікований або щось інше, а в тому, що її заявка навіть не пройшла на цей конкурс, але цього чітко ніхто не каже. Ми розберемо всі категорії цих відмов дуже ретельно на вебінарі, тому знову запрошую, і я наголошую, тому що це важливо зрозуміти, чому ви не поступили цього року і які могли б бути ще причини, якби ви пройшли на наступний етап відбору. Для тих, хто не розуміє цієї всієї системи з різними категоріями причин відмови, я можу надати таку аналогію. Давайте уявімо собі, що ми поступаємо не на вищу освіту, а ми хочемо пройти до якогось шоу талантів, хай це буде <laughs> «Голос країни», X-Factor, «Україна має талант» чи щось на кшталт такого. Якщо ми говоримо про першу категорію причин, це от саме недотримання формальних процедур. Може бути таке, що ми записалися на перше прослуховування, прийшли в назначений час, назначене місце, нам кажуть, вас немає у списку, вибачте. І тут ми з'ясовуємо, що ми зробили якусь помилку, ми подали неналежним чином, чи ми подали невчасно, ми подали не в те місто, або не на той день, або щось таке, щось ми наплутали, або ми взагалі подали на інший конкурс. <laughs> Так? І таким чином ми просто не догледіли, як виглядає формальний бік цього процесу подачі. Так? Друга категорія відмови, чи причин відмови, вибачте, яка пов'язана з тим, що ми не кваліфіковані на конкурс. Це можна порівняти з тим, що от ми вийшли на сцену, проспівали чи станцювали, а члени журі кажуть ні. Тобто ми недостатньо класно виступили, недостатньо в нас таланту в тій категорії, в якій ми хотіли брати участь в цьому шоу. Оце можна порівняти з невиконанням формальних вступних вимог. Ну і нарешті третя категорія – це якщо нам судді сказали так, але для того, щоб потрапити у півфінал, з'ясувалося, що потрібно пройти ще одне коло відбору, тому що судді сказали так занадто багатій кількості народу, а місць у напівфіналах набагато менше. Тож комусь, хоч вони і такі самі талановиті, як і ми, доведеться залишити шоу. І тоді починається відбір, коли комісія, тобто журі, сідає і починають сперечатися, хто зробить шоу більш яскравим і так далі. Приблизно так виглядає і відбір <laughs> конкурсний в Данії. Якщо це квота 1, то там дивляться виключно на оцінки, які отримані за випускні іспити в гімназії. Коли мова йде про квоту 2, там дивляться хто на що. Але знову-таки цю інформацію ми можемо знайти на самому сайті навчального закладу. Головне правильно зрозуміти, що від нас хочуть і яким чином ми можемо це задокументувати. І ось коли журі обрало нас і сказало, що о, це дійсно той номер, який ми хочемо бачити у півфіналі, от тоді можна вважати, що ми пройшли конкурс і нам прийде запрошення на навчальне місце. Все, на цьому я дякую за увагу. Сподіваюся, що Трішечки стало зрозуміло, на що звертати увагу при відмові, але якщо ви хочете більш глибоко розібратися в цій темі, я знову-таки запрошую вас на вебінар, я даю посилання на опис цієї події на Фейсбуці у коментарях до цього відео. І якщо вам цікаво, приєднуйтесь до вебінару. Якщо ця тема для вас не актуальна, я сподіваюся, що ми все одно побачимось з вами у наступних відео. Всім па-па!